Давно відомо, що прополіс або бджолиний клей, як його ще називають, це цілющий продукт бджільництва, який допомагає при різних захворюваннях. Але важливо вміти його правильно використовувати так, щоб ефект був максимально позитивним. Є кілька варіантів застосування прополісу, кожен з них ефективний при певних видах патологій і в конкретному випадку іноді корисніше пожувати цей продукт, а в деяких випадках краще прийняти його у вигляді настоянки. Зараз ми розглянемо чотири основних найбільш поширених варіанта вживання бджолиного клею. Це прополіс у чистому вигляді, його спиртова настоянка, водний розчин і прополіс з медом. Зрозуміло, що найпростішим варіантом було б вживати прополіс у чистому вигляді і не обтяжувати себе забавами з додатковими інгредієнтами. Однак, вживаючи бджолиний клей в чистому вигляді, слід пам'ятати одне